Близько 14-ї години до Кременчуцького районного управління поліції надійшло повідомлення від мешканки багатоповерхівки проспекту Свободи про те, що малознайомий чоловік предметом, схожим на пістолет, пошкодив вікна її квартири.
Відразу на місце події прибули кременчуцькі правоохоронці, які встановили всі обставини та встановили особу, що причетна до скоєнного. Це місцевий чоловік 2002 року народження, який раніше мав неприязні відносини з даною родиною. На місце події працювали фахівці-криміналісти, які вилучили пістолет, також опитано свідків та проведено першочергові слідчі дії. Розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України – це хуліганство.
Дорожньо-транспортна пригода з травмованими сталася вчора по проспекту Свободи близько 16-ї.
Під час руху двох транспортних засобів, одне, яке рухалось на буксирі, травмувало пішохода, який раптово вийшов на проїжджу частину та під час руху його зачепив один із транспортних засобів, який перебував на буксирі. Відразу на місце події прибули слідчі Кременчуцької поліції, встановили попередні обставини. За повідомленням медиків, чоловік отримав незначні травми та в подальшому за фактом дорожньо-транспортної пригоди було складено адміністративні матеріали батальйоном патрульної поліції Кременчука.
Також за минулу добу кременчуцькими патрульними було зупинено транспортний засіб.
Під час першочергових слідчих дій, коли вже прибула слідчо-оперативна група, на місці події в одного із пасажирів було вилучено наркотичну речовину, а також предмет, схожий на пістолет. За даним фактом розпочато слідство.
Три випадки шахрайства фіксують правоохоронці за минулу добу. Ошукали громадян на 5 та понад 50 тисяч гривень. Правоохоронці радять бути пильними.
Черговий раз закликаємо кременчужан бути уважними і обережними під час користування інтернет-мережею, коли ви продаєте, купляєте або ж намагаєтеся скористатися чиїмись послугами, ні в якому разі не надавайте кошти наперед, обов'язково зустріньтеся з людиною, перевірте його дані, візьміть копію його документів. Це для того, щоб ви могли в подальшому, якщо станете навіть потерпілими, відшкодувати свої кошти вже в судовому порядку.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.